Сьогодні о 20:00, я не знаю, коли ви це дивитесь, зараз в мене на годиннику без 10 8, о 8:00 ми проведемо стрім в Ютубі. Ютуб в шапці профілю. Переходьте, підписуйтесь. Чому ми це робимо, я пояснюю. Демократи, які йшли до влади на основі боротьби за свободу, за лібералізм, за лібертаріанство, деякі з них почали говорити про те, що вони будуть блокувати різні ресурси, різні канали, тому що свобода свободою, але як же так, що громадянин будь-який може включити мікрофон, включити камеру, завести свій канал і писати там що завгодно. Друзі, це називається свобода слова, хто не знав. Хто ще вчора фотографував весілля, а потім вирішив, що він вже може керувати країною на різних ділянках, які йому довірили, то ви помиляєтесь, ви або йдіть повчіться, пройдіть хоча б базовий курс там політології, сучасних європейських цінностей, про які ви розповідаєте, а потім будете народу України розповідати, чи можна їм говорити взагалі, чи не можна, можна їм писати, чи не можна. Є закони України, є закони. Якщо людина порушує закон, будь ласка, можете притягнути її до відповідальності. А якщо не порушує, то просто закривати рота, тому що люди проявляють своє незадоволення деякими чиновниками, деякими політиками і деякими рішеннями. І, вибачаюся, вже трішечки межує з навіть не з тим, що проти нас воює, а з тим, що колись було в 20-х і 30-х роках. Знаєте, українці ніколи не дозволяли, щоб їм не просто рот закривали, а взагалі над ними домінували. Те ще люди, які незрозуміло звідки взялись. Тому ми проводимо в Ютубі для того, щоб диверсифікувати, тобто поділяти наші ресурси. Бо ми бачимо, що кому не вигідно і що не вигідно, можуть закрити миттєво. Я думаю, що ресурс, який належить Сполученим Штатам Америки, поки що в Україні не закриють. Все інше під питанням. Тому YouTube в шапці профілю, через 10 хвилин стрім. Я вас запрошую.